Ми вирішили запросити ще раз концерт, запросити цих наших добрих військових, тому що вони прошлий раз приїхали, вони подають нам приклад нашому підростаючому поколінню, нашим школьникам, подають приклад справжнього патріота, справжнього воїна. Ще раз дякую їм, всього їм найкращого, святом, святом наших жінок, яких вони сьогодні поздоровили. І, звичайно, перемога буде, Україна переможе, все буде добре.
Дякуючи вам, що приїхали сьогодні цей оркестр 5-ї Слобожанської бригади. Сподобалося те, що саме основне, що жінкам подарили якісь хвилини радості, хвилини ті пісні, які виконані, ті композиції, які виконувалися у їхньому виконанні, вони дійсно чудові і такі мелодійні. І жінки наші, я думаю і впевнений, що були раді чути всі ці пісні.
Взагалі запам'яталася атмосфера концерту, програма концерту. Ну і взагалі, я так думаю, що висловлю думку всіх наших колег, що всі залишилися задоволеними концертною програмою.